Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і ця гра називається «Квиток на одну зупинку». Одразу хочу сказати, вам цього не видно. Але для того, щоб побачити, то я вам раджу завантажити цю гру і побачити. А, чуть-чуть <laughs> називається цей файл, це дуже мило. Це, і ем, ця іконка у цього файлу виглядає у вигляді чашечки Укрзалізниці. Це дуже-дуже дуже файно. Так, тут ми, це нас гойдає, як в потязі. Так, є налаштування. А, налаштування. О Боже, це дуже красиво! Вау! По-моєму, цю гру робила Dandelion, якщо я, вибачте, якщо я неправильно називаю ем, автора цієї новели, то <laughs> це так мило, дивіться, тут можна гучність музики, це як на рельсах. Давайте трішечки зробимо тихіше, тишу у вагоні. Тишу у вагоні, ну всі замовкли. Ага, боже, це, це файно, це так файно. А, так, час, дата і час відправлення, це сімнадцятого чогось, не зрозуміло коли. Сервіс, місце нуль сімдесят п'ять повний, а, вагон а, нуль чотири ес два. С це, по-моєму, для багатих чи ні? К Л У З Ш К, не знаю, що це таке. А, так, сімсот сорок сім потяг, К А, фірм І С, мабуть, якийсь фірмовий, ю ей ем ві ен джі, що б це не означало, А П Н, Ф Н, З Н, Ф К. <laughs> Я не знаю, що це, але я думаю, що це якісь а, номери. <laughs> Як би це дивно не звучало. Цей посадочний документ є підставою для проїзду. О, клас. Відправлення, призначення. Так, двадцять два вісімнадцять триста, двадцять два вісімнадцять нуль нуль. Прям цікаво, чи є дійсно таке місце, але давайте не будемо гуглити, давайте будемо в світі новели не вилазити, коротше. А, так, терм е, номер два п'ять два один, це, напевно, термінал, який нам ви-, видрукував цей квиток. А, головне меню про гру. Давайте про гру дізнаємося. Ой, файно, тут можна почитати, так. А, квиток на одну зупинку, поки не схолоне чай. Коротка гра сцена, присвячена мимовільній симпатії, яку інколи відчуваємо до абсолютних незнайомців, і знаємо, що почуття ці нікуди не приведуть. Але в миті, у моменті дійсно добре, хай лише на мить, поки не схолоне чай. А, так, ну далі більш-менш стандартний текст, це автори Тохару, я знаю, хто це. <laughs> Ми грали в гру «Записки мого кохання», вибачте, я тільки що подивилась, ой, не тільки що, як це, коли ми записували до цього ще одну новелу, для вас це буде, напевно, розкидано по дням, я всі зараз максимально в один день проходжу. Коротше, ем, то я подивилася Ні, не записка, сторінки мого кохання. Відбій, <laughs> вітаю. Коротше, сторінки мого кохання називається, точно, я згадала. Ну, пам'ятаєте, там, де ще Майк був, ця класна дівчинка. Ой, ну коротше, пам'ятаєте, там, де ми ще математично шукали, яке кохання буде більш правильним? Бо, от, якщо не пам'ятаєте, то я вам раджу переглянути у відео, е, яке є у списку відтворення українських візуальних новел, а посилання на цей список відтворення є в описі під відео. Так, <laughs> отак ми випадково перейшли не на той текст, <laughs> це, на кінцевий текст випадково, але нічого, нічого. Так, коротше, давайте грати, бо ми так трошки вже, я тут трошки вже забалувалася. Так, це історія, але вона буде, історія ще не написана. <laughs> Це так файно. Так, добре, ну що ж, давайте починаємо. Цікаво, що тут є таке, як немов би на іншу станцію вихід. Чун-чун-чун-чун-чун. Це мені нагадало Rusty Lake, оце цвітіння, під, підземельне цвітіння, Underground Blossom, по-моєму, воно називається. Але, ну, насправді, боже, багато де є такі розвилки. Ну що ж, давайте починати, бо ми дуже багато вже базікаємо. Я завжди любила потяги. О, я теж люблю потяги. Захід сонця вкриває незвично порожнє купе теплом, що смакує солодкою ватою. Додому їхати недовго, але я все одно рада, що вибила улюблену нижню полицю. Останнім часом покупка білетів схожа на тоталізатор. А зараз пощастило, сусідів немає. Я вдягаю навушники і вмикаю шумопоглинання. Чомусь мені це подобається навіть більше, ніж слухати музику. Слухати тишу? Тиша. На роботі я не часто її чую. А зараз на самоті так чудово. Я нормально не спала вже кілька днів, тож темрява заколисує в такт з потягом. Думки стають м'якими, пластичними. Крапочки. Я не хочу повертатись додому. Чому? Щось ледь чутно торкається моєї ноги, і я підстрибую на місці, зриваючи з себе навушники. Ненавиджу це відчуття, як серце завмирає, тому ніколи не любила горори. Ага, то це ти нас ногами шманаєш. Ану, веди себе нормально. Поводь себе дуже добре. Не треба нас ногами штовхати. Він, мабуть, випадково. Але горору нема. Диви, боже, у нього якісь книжечки тут. Якісь прикольні ці, як ці стікери наклеєні. А, файно. Це наш чай з льодом. Але горору і нема. Розплющивши очі, я бачу тільки хлопця, який спішно влаштувався на місці навпроти. Напевно, зачепив мене, коли розвертався.
Легка наляканість фарбує його обличчя в смішний вираз, змішуючи з теплом. Вибачте, що налякав. Усе гаразд, я не налякалась. Він усміхається. Дійсно. Я тільки кривлюсь. Звісно, я підстрибнула та зойкнула, наче дитина. Але якщо кажу, що не налякалась, то не налякалась. Дійсно. Не відчуваю, але знаю. Обличчя в мене стало кислим, невдоволеним. Нічого з собою поробити не можу. Відразу все малюється в стиснутих губах. Говорити нічого й не треба. Він киває, приймаючи мої слова. Але його теж видає посмішка, тільки хитаю головою. Отже ж. Біля нього валяється розкритий рюкзак з купою книг всередині і кількома парами шкарпеток. Цікавий вибір багажу, звісно, але не мені судити. У мене в сумці їжа, недочитана книга та бабчина кастрюля, яку вона просила залишити вдома, на старій літній кухні. У будинку більше ніхто не живе, тож в ряди годи я завозила туди старі речі. Хоча я сподівалася, що більше мене не проситимуть. То він у нас анархіст. А як вас звуть? <laughs> А чому питаєте? Тишу не люблю. Усміхається. А я люблю. Можу замовкнути. Хочеться погодитися чисто з дурного, а не треба було мене лякати, але він дивиться на мене відкрито, чекає відповіді, і я не відчуваю тиску. Чомусь відчуття, що він дійсно замовкне на моє прохання, підштовхнуло мене до розмови. Я Сандра. Типу Олександра? Типу Сандра. Напевно, я звучу надто грубо, бо він знову напускає оцей пробитий... Ой, <laughs> пробитий. Оцей побитий вираз на лице. Вибачте. Тобі подобається перепрошувати? Тільки коли є за що. А яке мені діло, Сандра ви чи Сашка, як назвались, так і буде. Він усміхнений і теплий від сонця, сидить розслаблено. Ложка в склянці бойового чаю стукотить в такт колесам. Тиша гарна, надто коли не тиша зовсім, а мелодія звуків навколо. Чомусь мені хочеться, щоб мелодія доповнилась ним. А ти далеко їдеш? Ні, я квиток всього на одну зупинку взяв, додому повертаюся, ти? Я до кінцевої, якраз вночі приїду. Сподіваюся, висплюся. Я можу посторожити твій сон аж одну зупинку. Дякую. Якщо я засну, і ти знову випадково мене зачепиш, моє серце не витримає. Я перепросив. Моїй кардіограмі це скажи. <laughs> Це дуже мило, моїй кардіограмі це скажи. О, клас. Він сміється, і я відчуваю, наче мене це гладить по голові та щокам. Щемке відчуття хороше, мені хочеться ще. А ти куди їдеш? Теж додому. Він дивиться на мене задумливо. Якщо у, не, у, якщо не у свою справу лізу, ти кажи, але звучиш, наче й не хочеш їхати. Я зітхаю.
Коли, як не у потягу, розповідати про глибокі душевні тривоги? Не хочу дійсно. Я вже якось відвикла, наче. З будинком багато всього пов'язано, а я... Я й не хочу згадувати. А є варіант не піти? Приїхати в місто і розвернутись? А хто бабчин горщик завезе? А хто бабчин горщик завезе? Я стукаю по дні сумки, що стоїть поруч, і хлопець хихоче з дзвону. Скажи, що там щось смачне. Хіба що ти полюбляєш на смак порожнечу? Хіба що ти полюбляєш на смак <laughs> нержавійку якусь, чи навпаки, як це, не, не нержавійку, як це називається матеріал, забула. Ой, боже, оцей посуд, не чугун, не чугун, це вже занадто. Ай, коротше, я забула <laughs> це слово. Ну, ви зрозуміли, є нержавійка, а є оце, з чого кастрюлі роблять. <laughs> Неважливо. Неважливо, я забуваю слова. Якщо ви пам'ятаєте, з чого роблять кастрюлі, напишіть в коментарях. <laughs> Як можна везти щось від бабці і без смаколиків? Ти не недооцінюй мою бабцю. Котлетки й огірки в мене спаковані в пакетики зверху. <laughs> Мрійливо заплющує очі. А, огірки. Так, почищені, порізані і сіль окремо в пакетику. Він зітхає солодко. Я ніколи так нікому не заздрив. Вибачте, в нього, напевно, мав бути більш дзвінкий голос, але <laughs> я не вмію чоловічі голоси повторювати і жіночі голоси передавати. Ані чоловічі, ані жіночі. Такі. Такі, які вже виходять, такі є. Хочеш, я тобі дам трішки? Вона пакує по дві котлетки окремо і огірки так само. А чому окремо? А, можливо, вона, як знаєте, завертає фольгу, щоб вони не хололи. Він, як дитина, щиро розплющує очі. Можна? Я б не пропонувала. Сандро, тебе послав янгол-охоронець. Знаючи мою бабцю, сіль якраз посвячена. Сподіваюсь, не згорю. Я їду додому проводити брату настільну гру, де малі тварючки жирають немовля. Мабуть, привезти? Що таке проводити брату? Щось не зрозуміло. А, проводити, типу, мабуть, що він буде грати з ним. Проведи моїй бабусі, а завтра буде замовлена служба в церкві. Де малі тварючки жирають немовля. А, ну так, да, так собі гра. <laughs> Бабуся не оцінить. Скажуть, що столиця мене зіпсувала. Мені з ним смішно. Добре навіть. Можливо, це чай, зацукрений до оскомини. Можливо, думка про котлети. Можливо, захід сонця, але це добре, просто добре.
А ти знала, що в дев'ятнадцятому році хотіли замінити металеві підскляники на паперові стаканчики? Знала. Це було б дуже не екологічно, по-перше, а по-друге, не було б оцієї, оцього шарму Укрзалізниці. Серйозно, як дизайн гиденький. Так і думала, добре, що не замінили. Я позіхнула втомлена, але мені хотілося, щоб він ще говорив. А ти хочеш додому? Не те, що просто мушу, родина чекає. У мене з ними свої нюанси. А є варіант не піти? Він посміхається тому, як повторюю його запитання, і стинає плечима, загублений в думці. Варіант є завжди, просто інколи треба зробити те, що мусиш. Не все життя тікати, розумієш? Я думками теж гублюся у коридорах старого будинку, дому, як казала. Гублюсь, гублюсь скриплячою підлогою, забутими речами. Розумію. Мені приємно, що ти розумієш. Мені приємно, що тобі приємно. <laughs> Це файна фраза. Він гарний, до біса гарний, з окулярами, з бажанням попросити в мене котлетки, з дурнуватими фактами про Укрзалізницю, з посмішкою і з прямим поглядом на мене. Гарний у світлі сонця, що заходить, гарний у стукоті серця, що заходиться думкою про можливе. Що можливо? У нього, можливо, у нього дівчина є. Можливо, у нього дружина є. Про що можливо? Вибачте. Так, все неважливо. Можливо, вона взагалі про інше. І я заплющую очі, втамовуючи дурні думки й мозок, що реагував так на людину навпроти. Крапочки. Коли розплющую очі, напівсонна і напіврозвалена у незручній позі, його вже нема. Нема дурнуватого рюкзака з купою значків, нема його окулярів. Є тільки сонце у більш рожевих відблисках на склі. Я недовго дрімала, але проспала його зупинку. Є тільки остиглий чай у металевому підсклянику, які, як я вже знала, хотіли замінити в дев'ятнадцятому році. А також є усвідомлення. Я так і не спитала його імені. Я знову заплющую очі. Знаю, що, скоріш за все, його більше не побачу, а все одно мені тепло і зовсім трішки сумно. Все ж я завжди любила потяги. Візуальна новела була розроблена спеціально для Ukrainian Micro Visual Novel Jam. <laughs> Um, так, я правильно сказала, Ден Аделайон сценарій. Так, Тохару, ми знаємо автора, ми знаємо Тохару, вона художник. Um, Класно. Дуже класно. Потяг прибув до місця призначення. О, дуже, дуже красиво, дуже мило. Прям, знаєте, це такий як... Це квиток на одну зупинку, а для мене це ковток дуже такого теплого, приємного чаю, <laughs> який тебе зігріває своїм світлом. І це дуже-дуже, дуже красиво. Мені дуже сподобалася гра, напишіть, як вам. Вона так, знаєте, заспокоює, вона робить так прям, вона немов огортає теплом своїм. Це дуже приємно. Дякую тим, хто створили цю гру. Це такий... Я думаю, що я буду сама переглядати це відео і... І мені буде приємно. Ну, я буду трішки крінжувати себе, але це не важливо. Я хочу вам нагадати, що ця гра була створена для Ukrainian Micro Visual Novel Jam, <laughs> як ви це тільки що теж побачили у надписі. Хочу вам нагадати, що в описі є посилання на цей джем, і ви можете побачити цю гру та інші теми, пограти в них. Також я вам нагадую про те, що в описі є також посилання на список відтворення українських візуальних новел. Там є як ігри з цього джему, так і з попередніх, а також українські візуальні новели, які не були представлені на джемах. Також я вам нагадую, щоб ви не забували поставити лайк, підписатись. Звісно, перевірте, чи ви поставили дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також напишіть коментарі, мені їх дуже завжди цікаво читати. Ем, також не забудьте поділитися цим відео з тим, кому це може бути цікаво, корисно, або кого воно так само огорне своїм теплом і красою. Не забувайте, звісно, підтримувати збори, актуальні і перевірені збори, особливо збори, пов'язані з Збройними силами України. Не забувайте підтримувати цивільних та тваринок, які цього потребують, волонтерте, або якщо не можете самі волонтерити, то допомагайте волонтерам. І, звісно, бережіть себе. І зустрінемося у наступних відео. Бувайте! Так дивно, мені ця музика чомусь трошки нагадала музику з Puzzle для Клео. Але не знаю чому. Ту-ту-ру-ту-ру-ту. Дуже красиво. М-м-м. А я кайфую. Все, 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 все. Зустрінемось. Бувайте.